Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Ми минулого тижня малювали будиночки, але двома кольорами. Сьогодні ми їх намалюємо не двома кольорами, а всіма кольорами. Що нам для цього потрібно? Я взяла папір А6 розміру, в мене такі пензлики, олівець, лінер чорний, є біла і гелева ручка. Взяла сіль кам'яну, водичка потрібна і фарби монопігмент роса, але якщо у вас немає фарб, є тільки 12 кольорів, вони також підійдуть. І починаємо малювати, ви вже знаєте, да, наші будиночки. Спочатку ми малюємо ті будиночки, які дивляться на нас, і потім ми замальовуємо всі інші. Тобто, от я, наприклад, вимальовую башту, отут от, малюю отак трішечки, щоб воно було наче казково, стіни з вигином вигинаються. Отут в мене буде вікно мансарде, да? Одразу його можна намалювати. Листівку я вам дам, вона може вимальовуватися багато часу, але я вам скажу, які моменти я, може, не буду всі домальовувати, а залишу вам як домашнє завдання. І ви зробите це самі. Спробуємо, подивимось. Я не хочу використовувати фен, щоб підсушувати. Я хочу от повністю засняти процес, як він йде. Знову ж таки, малесенький такий будиночок малюю, його дах і якесь віконечко. Віконечка я стараюся малювати різні, щоб це було цікаво. Отут, наприклад, в мене будиночка не видно, іде тільки його дах. А отут позаду в мене може бути якась така багатоповерхівка, може дах бути низький. Отут от і отут от ідуть такі віконечка. І тут позаду десь іде дах. Я все як сміялася на тому відео, як я дахи називала. Так, і от у нас ці дахи. Да? Ми можемо ще, наприклад, якщо хочете, додати ще один такий дах, і, наприклад, от ще якусь велику башту, отам от позаду, Яка от там от десь є, з якимось там віконечком. Я завжди, в мене таке, ну, чи упередження, чи що, малюю непарну кількість будиночків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І поїхали. Тепер ми беремо пензлик, бажано потовщий, так? І цим пензликом я гарнесенько, бажано пензлики гарно завжди мити, бо я, буває, так відволікаюся і вечором не встигаю помити, а потім в мене сюрприз. І цим водичкою гарнесенько я зволожую поверхню за дахами. Бажано дахи не чіпляти, бо дахи в нас вкриті снігом і вони залишаться білі. І потім я вже, відштовхуючись від того, як дівчата малювали у нас на Подолі, ми малюємо листівочки по вихідним дням. Якщо цікаво, можете запитати в коментарях, чи я, може, проатачу інформацію. Оберіть свій колір. Ми підемо від світлого, тут наче ліхтарі в нас світяться, і до темного нічного неба. Можливо, у вас буде ранок, можливо, у вас буде щось ще. Я буду позаду обирати свій улюблений бірюзовий кобальт, лимонно-жовту фарбу, якусь мадженту, це я просто перелічую ті кольори, що є, і яскраво-блакитний. Поїхали. І я починаю обов'язково мити пензлика. Починаю вже, бачите, та фарба, яку ти любиш, її одразу видно в палітрі, бо її не так вже багато. Бажано, щоб ваші кольори не перетиналися. Зараз і бажано було мені взяти серветку, от я бачу, щоб трошечки вимокувати пензлика від зайвої водички. Оп. Далі. Жовте. Точно так же. От воно світиться. Можна тут додати. Вже пішла краса. Можете навіть погратися отак от поперегортати. Якщо у вас водичка почне стікати, також добре, якщо ви добре намочили. Далі маджента. Маджента десь тут буде. І, звісно ж, яскраво-блакитний. От він, бачите, такий цікавий. Його сюди кудись. Оп. Це в нас світло, да? Тут в мене ще водичка є. Ще додам я трішечки бірюзового. Бірюзовий кобальт є.
І вже тепер я беру блакитний яскравий і замальовую ним верх. Бажано, щоб кольори зустрілися оці і розмішалися. Блакитний добре поєднується з жовтим, виходить, якраз буде такий бірюзовий колір. Він добре поєднується з маджентою, буде фіолетова, і з бірюзовим це також він добре поєднується. Тепер дивіться, зайву водичку можна трішечки промочити. Отам, де взагалі вона як калюжа стоїть, промокніть її, але водичку ще залиште. Ще беру яскравий блакитний. Я сюди в небо ще додам ультрамарин і або мадженту, або фіолетовий. Ще, от я ще раз, зараз що я роблю? Я затемнюю небо, низ я не чіпаю. Так, і взяла оце в мене, чи це ультрамарин? Ну, він такий достатньо схожий на ультрамарин. Кудись я поділа свою підказочку по кольорам. От, і гарнесенько його намішали, і темряву ми додаємо фіолетовим кольором. От прям я не мию пензлика, бачите? Фіолетовий – це поєднання червоного, маджентового і блакитного. І от ми додали отаку темряву. Поки воно вологе, щоб додати такого ефекту крижинок, ми беремо сіль і трішечки посипаємо сіллю наш простір. Сіль, як бачите, вона адсорбує в себе оцю фарбу і робить такі, наче крижиночки. І залишили. Ідеально, щоб воно підсохло просто от дуже сильно, і тоді ми цю сіль, зараз знову потяглася за серветкою, і тоді ми цю сіль чимось сковернемо, сцарапаємо, бажано якоюсь карткою. Не дуже я встигла підготуватися, <laughs> як я бачу, а здалося. Що знайдемо? Чимось таким ми його... Далі. Я дахи зараз не буду чіпати, бо дахи в нас контактують з небом. І поки там волога ця поверхня, нехай вона сохне, я починаю з будиночків. Будинки ми малюємо різними кольорами, яскравими. Тобто, наприклад, оцей в мене буде зелений. Да? Я беру зелений колір, будь-який зелений, і додаю до нього жовтий.
Тобто мені потрібен такий яскравий. Я взяла зелений трав'янистий, і в мене такий вийшов, бачите, оливковий колір. Мені подобається він. Бажано також додавати водички, щоб будиночок був вологим. І ми замалювали його. Тепер дивіться, а поки будиночок, бачите, в мене дах нерівно лежить сніг, ну нехай. Поки в нас будиночок вологий, додайте ще якоїсь фарби, ну, наприклад, до цієї оливкової крапочку синьою. Да? Така вона в мене брудненька зелена, але це буде в мене колір тіні. Тінь в мене лежить під дахом, да? Ця шапочка снігу, вона все по краєчкам. Тобто, якщо ви бачили будиночки двох кольорів, то майже такий самий підхід. Майже, ну, так само малюємо, тільки в кольорах. І отак от ми будиночок відрізняємо. А, ще хотіла вам додати, трошки я запізнилася, якщо ви хочете по небу малювати білою гелевою ручкою, то бажано взяти дуже темний колір. Тільки тоді буде цю гелеву ручку там видно. Так, ще трішечки темряви додам, трішечки, і крапочки темряви додам сюди. Потім беру будиночок, який не контактує з цим будиночком, наприклад, оцей чи оцей, і також замальовую його. Ну, оцей він ближчий наперед, він буде такий, в мене це золотиста фарба називається. Я візьму золотисту фарбу з помаранчевою. Можна зробити і жовтий будиночок, але в мене всі віконця будуть сяяти жовтим кольором, тому треба продумати, якщо у вас буде жовтий будиночок, який ви колір до нього додасте. Наприклад, помаранчевий чи там якийсь. От. До цього золотистого я додаю яскравий помаранчевий. Сюди на палітрі змішала. І знову алгоритм той самий, по краєчкам я пройшла. Є. Далі, оцей будиночок, наприклад. Давайте оцей. Хоч тут обережно, він може стикуватися. Я його візьму рожевим. Оця маджента додала водички, вона в мене є на палітрі. Якщо у вас немає мадженти, може бути червоний колір. Крапочку туди додайте синього яскравого.
А може бути будиночок просто червоного кольору. От. І цією ж самою маджентою, цією фарбою я просто поставила трішечки крапочки. Є. Отут в мене частинка будинку виглядає, він в мене буде коричневим. Просто беру коричневу фарбу і додаю сюди. До речі, цією коричневою можна і цей будиночок підкреслити, він дуже пасує сюди. Два будиночка залишились, да? Ми можемо, наприклад, зробити, давайте якийсь жовтий зробимо, а якийсь блакитним, бо якраз жовтий з блакитним будуть контактувати. Жовтий такий будиночок. Ви обираєте свої кольори. Може бути фіолетовий, може бути якийсь ще. А той, що позаду, блакитний, я навіть пензликом не лізу в фарбу, а беру все, що в мене є на палітрі. Можна бірюзовим його зробити, буде такий. Є. Тепер дивіться, поки в мене стіни будиночків сохнуть, я думаю, все-таки ми будемо робити перерву, щоб гарненько висохло небо. Бо водичка зробить своє. Ми зараз зробимо дахи. Дахи береться будь-яким кольором блакитним. Да, це може бути яскравий блакитний, ультрамарин, будь-який. Нам треба пройтися по дахам два рази. Перший раз ви берете і вимальовуєте тінь отут збоку. Ви не замальовуєте весь дах. І бажано потім взяти водичку і оцей от контур розмити. Хоча, от дивіться, на заняттях дівчата інколи замальовували все, от як вам підкаже ваша уява, може кудись поведеться. Інколи рука хоче сама малювати. Дозволяємо їй малювати. Точно так же тут. Оцей дах ми підкреслили і розмили. І знову оцей ми підкреслюємо дах, він великий. Розмиваємо. Залишаємо білий колір. І знову цей.
Я одразу два, да навіть три. І зараз пензлик вимию і всі розмию. Витерла об серветочку, порозмивала. Якщо навіть захочете малювати таке акрилом, приблизно така сама штука. Єдине, що акрил так не, акрилова фарба у вас не розтечеться, да, сіллю там ми не зможемо взяти. І ще було прикольно, дівчинка на занятті в нас малювала карандашами, олівцями акварельними, дуже мені сподобалося, воно прям все воно так розтушувало, розмило. І дивіться, перевіряю своїм пальчиком, в мене підсохло, і другий слой я накладаю, другий шар, але бачите, от трішечки його вже таким більш насиченим. Знову ж таки, да, ми робимо, як я завжди кажу, двома кольорами таку двовимірність, як нам кажуть, 2D-простір, 3D-простір. Оце ми робимо такий, наче 2D-простір. Оця в мене ще не дуже висохла. Я пройдуся по ній. Оця добре висохла. Є. Що нам далі залишається, поки ми можемо ще малювати і зробимо перерву? Робимо жовті віконечка. Просто замальовую жовтим. Знову, і додаю, наприклад, в мене з палітри крапочку оцих помаранчевих штучок. І знову жовтим. І не лякайтесь, у вас вийде своє, або навпаки, ви не злякалися, ви молодці і ви своїм пишаєтесь, це дуже класно. І ще була дівчина одна на занятті, так вона дуже скрупульозно все малювала, дуже мені сподобався. Так детально, настільки, ну така, от, я ж кажу, просто прикольна. А саме смішне, що вона не вірила, що в неї це вийде, а в неї вийшло дуже гарно. І обов'язково, коли ви малюєте, якщо вам щось не подобається, спробуйте це відкласти. Можна ще сфотографувати на телефон і подивитися крізь телефон, як це виглядає, бо телефон інколи показує інакше.
Так, ми молодці, вже 17 хвилин. Що я зроблю зараз? Напевне, я роблю перерву. І в нас заключний момент, в нас залишився лайнерами малювання і відшкребти сіль. Відпочиваємо десь хвилин, напевне, 20. Бачите, сіль робить свої справи. І потім зустрічаємося або лінер, або гелева чорна ручка і гелева біла. Зараз будемо або гуаш. Все вам розкажу. Ну що, продовжуємо. У мене підсохло все. І дивіться, я беру картка, в мене є квиток, і обережненько цю сіль, бачите, отут, де мокро, ну, одразу вам покажу, що таке буває. Там, де мокро, воно трошки поганенько, але там, де сухе, отут може бути мокрувате. Оп, зчистила і забрала. Сіль дала нам дуже гарні такі розводи, да? Бачите, я наче на вікні це все. І я починаю, тут ще в мене трішки мокрувато, тому я почну лінером малювати знизу. Я починаю обводити дахи будинків. То, що просте в нас є. Угу. Це я подивилася, чи в нас записується все. І отак от обвожу. Можливо, я не знаю, я поставлю на швидку промотку, подивимось, скільки в нас по часу це займе, а може і ні. Обвожу віконця. Ви пам'ятаєте, як ми в будиночках тих коричневих робили їх різні, оці перетини, рамки у вікні. Так ми можемо це зробити і тут. Тобто, взагалі, від малюнку практично дуже схожий на той, що в нас викладений. І, звісно ж, я хочу записати бульбашки також повно, щоб вони були в якомусь кольорі. От з бульбашками там різдвяними буде інакше, ви побачите, там цікавіше. Якщо ви захочете зайти у цей медитувальний такий процес, ви можете, наприклад, башту промалювати цеглинки. Да? От отак от, не всі, можна всі, якщо захочете, можна не всі, можна от якусь таку структуру додати.
Бачите? Допомогти підкреслити оцю акварель, що в нас була, розтіклася, підкреслити їх. І от ми вимальовуємо вікна. Можна димарі. Я постійно забуваю димарі, дівчата малювали в цю суботу-неділю, а я якось про них забуваю. Димарі дуже класно, і туди кудись дим пішов. По-різному зробила я вікна. Як завжди, пам'ятаєте, ви цією ручкою можете зробити пари закоханих у вікні, дитина, що дивиться у вікно, от вона лежить, да? Тут якась така ялинка стоїть. Тут, наприклад, обіймаються двоє, да? Просто от тепло біля вікна, вони дивляться один на одного. Тут, наприклад, просто хтось дивиться у вікно. І далі ми цим же лайнером вимальовуємо дерева. <clears throat> Ви ведете дерево вверх, подивіться на ці прекрасні гілочки, які в нас є. Вони просто... Подивіться на всі дерева. Я вчора також в нас впав є на виноградарі дуб Крістера, і їм вже по там, ну, декілька сотень років, і от один впав, але ще залишилася гілка. Боже, яка вона цікава! Вона настільки покручена, вона йде вниз, потім підіймається, потім знову вниз. Тобто от ми звикли отак малювати дерева, але коли поспостерігайте за ними, от зараз я спробувала от якось отак, вони просто, ну, якісь такі шедеври. А далі в мене ще була гірлянда, і у гірлянді можна там, якщо у вас є щось таке золотисте, або золота гелева ручка, або от я купила золотий віск, зараз його не дістала, тому вам його не покажу. Також цікава така штука, там баночка десь коштує близько 200 гривень. Вона не малюється, як якщо, от, наприклад, є золота фарба, також є в Росі, до речі, золота фарба можна купити кювет, є срібла, вона так вам додає таких от зернинок сяючих. Теж було прикольно. От. І що ще? І ви можете додати от сюди гірлянду, і в цю гірлянду потім додати світло, наприклад, якоюсь там, чи, бачите, в мене трошки розтікається отут ще мокрувато, отут, де сухо, малює лайнер це, чи лінер, чи лайнер, малює гарно, тут розтікається.
Я купляю вам по товщині, покажу, оця фірма Сентропен 0,7. І він такий товстенький. Він близько 40 гривень десь може коштувати. Обов'язково, обов'язково лайнер закриваємо, бо всі гелеві ручки, вони дуже швидко сохнуть, тому що він у вас не пропав. І от така ж ручка Санті золота, я просто спробую нею. От можна нею замалювати гірлянду. І будуть у вас такі золотисті, як це називається, господи, не ліхтарики, а лампочки. І дивіться, по сухому, отут, де сухе і темрява, можна намалювати крижинки. Якщо так крижинки вам малювати достатньо довго, отак от, ви берете гуашеву фарбу, берете зубну щітку або пензлика, трішечки розводите її з водою і ляпаєте. От бачите, дуже класно вимальовується крижинка, якщо в нас темрява. І отут можете поставити якесь, додати таке пір'ячко до цієї крижинки і вималювати. Я закінчу листівочку зараз білим маркером і вже на заставку викладу сфотографовану з білим, але листівка вже повністю готова. Дуже обережно я відриваю свою малярну стрічку. В мене все ще буде мати друге дихання. Я завжди ще користуюся вдруге малярними стрічками, бо вони класно липнуть до паперу. От, тому я їх не викидаю, а наклею в себе під столом, а потім руками шукаю і наклею знову. Оцю викину, а може і не викину, трішки вона йде. Отака листівочка. Зараз домалюю і сфотографую вам. Малюйте з задоволенням, пишіть, як вам. Вона дуже проста, але дуже класна. Можна дарувати.